6 вересня керівництво Надвірнянського районного відділу міліції провело зустріч з учнями школи-інтернату з метою роз'яснення шкідливого впливу вживання наркотиків та інших негативних проявів. Гості прийшли до школярів не тільки з метою інформувати учнів про шкідливість вживання наркотиків та інших негативних проявів, які мають місце в учнівському середовищі, але й принесли дітям подарунки. Це спортивний інвентар. Власне, саме спорт, на думку правоохоронців, повинен бути альтернативою шкідливим звичкам та проявам у дитячому середовищі.
Почався новий навчальний рік. У зв'язку з цим керівництво райвідділу вирішило зробити подарунок для школи-інтернату, для малозабезпечених дітей, допомогти їм спортивним інвентарем, щоб вони могли нормально займатися спортом, фізкультурою, проводити як уроки фізкультури, так і вільний час. Це м'ячі, скакалки, тенісні ракетки, сітки, все, що необхідно для занять спортом. Перш за все, діти повинні займатися спортом, мати як, де провести вільний час, і це дасть можливість чуть-чуть відштовхнути їх, скажімо, від поганих звичок, поганих рухів, поганих знайомств. Коли діти займаються спортом, прививається любов до спорту, фізкультури, тоді діти мають чим зайнятися, мають заняття і ростуть, скажімо, здоровими.
Головною метою роботи відділення кримінальної міліції у справах дітей в Надвірнянському районі є попередження вчинення правопорушень в учнівському середовищі. Власне, з метою роз'яснення учням про негативні наслідки вживання наркотиків та інших негативних проявів відповідальними особами райвідділу міліції проводяться регулярні зустрічі з учнями в навчальних закладах Надвірнянського району.
Ми сьогодні підготували лекції для дітей 4-ї школи міста Надвірна, де їм розказано про шкідливість наркотичних засобів, що таке жебракування, які наслідки жебракування, також кримінальна відповідальність за вживання наркотичних засобів, зберігання та розповсюдження. Ми ці заходи проводимо у кожній школі і плануємо провести, з початку навчального року ми плануємо провести в всіх школах, щоб в подальшому діти не вчиняли таких діянь і були обережні в цих питаннях.
Профілактична діяльність зазвичай будується на комплексній основі і забезпечується спільними зусиллями не тільки вчителів, психологів, медиків, соціальних працівників, працівників правоохоронних органів, але і самого суспільства, яке повинно брати активну участь у вихованні підростаючого молодого покоління. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.